Які з наведених тверджень є правильними? Існує ромб, у якого менша діагональ дорівнює стороні. Так, такий ромб існує. Якщо менша діагональ дорівнює стороні, то даний трикутник є рівностороннім трикутником, отже, це ромб, якого кут гострий 60 градусам дорівнює. Далі, висота будь-якого ромба більша за його сторону. Твердження невірне, тому що якщо я проведу висоту ромба, це перпендикуляр, наприклад, до сторони, то утворюється от прямокутний трикутник, в якому висота є катетом. А катет завжди менший за гіпотенузу, сторона ромба в даному випадку є гіпотенузою. Тому твердження друге невірне. Діагональ будь-якого ромба ділить ромб на два однакові трикутники. Твердження вірне, тому що якщо ми проводимо діагональ ромба, то трикутники будуть рівними за трьома сторонами. У ромба взагалі всі сторони рівні, а от діагональ є спільною стороною для цих двох трикутників, і трикутники, от, наприклад, цей нижній і верхній, будуть рівними за трьома сторонами. Тому твердження правильне перше і третє, варіант Г. Наступні твердження, які з наведених тверджень є правильними для будь-якого ромба. Кут АБД дорівнює кутові СБД. Твердження є вірним. От, наприклад, якщо я намалюю будь-який ромб, наприклад, то кут АБД, от він цей кут, за умовою дорівнює кутові СБД. Ми знаємо, що діагональ ромба є бісектрисою кутів, тому це твердження є вірним. Далі. Точки Б і Д симетричні відносно прямої АС. Також твердження вірне, бо як ми будуємо, наприклад, для точки Б симетричну точку відносно прямої АС. Ми з точки Б до АС проводимо перпендикуляр, і таким перпендикуляром є діагональ БД, І далі вимірюємо відрізок БО і сюди відкладаємо, отримуємо точку Д. БО дорівнює ОД, тому що діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Таким чином, дійсно, точки Б і Д симетричні відносно прямої АС. І висота ромба проведена з вершини Б до сторони АД. Висота – це перпендикуляр, от ми проводимо цей перпендикуляр до сторони АД, є бісектрисою трикутника АБД. Напевне, твердження невірне, тому що таке твердження було би вірним для рівнобедреного трикутника АБД, при цьому АБ мало би дорівнювати БД. АБ дорівнює БД, тобто сторона дорівнює меншій діагоналі ромба, тільки в тому випадку, коли кут А дорівнював би 60 градусам. А це не для довільного ромба. Отже, правильними є перше і друге твердження. Варіант Б. Наступне завдання. Які з наведених тверджень є правильними? Будь-який ромб є паралелограмом. Твердження вірне, тому що за означенням ромб – це паралелограм. Далі, центр вписано в будь-який ромб кола лежить на перетині бісектрис його кутів. Ну, взагалі, центр вписано в будь-який ромб кола лежить на перетині діагонали ромба, що є бісектрисами його кутів. Але якщо говорити про центр вписаного кола в будь-яку фігуру, то він також завжди лежить на перетині бісектрис кутів фігури. Тому це твердження вірне і для ромба. І менше діагональ будь-якого ромба ділить його на два правильні трикутника. Для будь-якого ромба це твердження невірне. Як ми вже говорили, таке твердження вірне для такого ромба, у якого гострий кут дорівнює 60 градусам. Таким чином, перше і друге вірні твердження – це варіант В. Наступне завдання. Існує ромб, навколо якого можна описати коло. На перший погляд твердження невірне. В ромб завжди можна вписати коло, а описати коло навколо довільного ромба не можна. Але ми знаємо, що описати коло можна навколо квадрата. А квадрат – це вид ромба, у якого кути прямі. Тобто існує ромб, все ж таки, це квадрат, навколо якого можна описати коло. Твердження вірне. Далі. Середини сторін будь-якого ромба лежать на вписаному в ньому колі.
Твердження невірне. Якщо говорити про вписане в ромб коло, то центр його – це перетин діагоналей. Ось тут знаходиться центр вписаного в ромб кола. І якщо ми проводимо радіус вписаного кола, то це перпендикуляр до сторони ромба. І оця точка і належить нашому колу, точка дотику. І аналогічно ми можемо знайти інші всі точки, які знаходяться на сторонах ромба і належать вписаному колу. Як ми бачимо, ці точки не будуть серединами сторін ромба. Радіус кола, уписаного в ромб, удвічі менший за його висоту. Твердження є вірним, тому що ось це радіус, наприклад, вписаного в ромб кола, це перпендикуляр, проведений з точки О до сторони OH. А якщо я проведу, наприклад, висоту ромба, це перпендикуляр, ну нехай АК, то два перпендикуляри до однієї сторони, до сторони БЦ, паралельні. І разом з тим, так як АО дорівнює ОЦ, то в трикутнику АКЦ OH середня лінія, а отже вона дорівнює половині сторони АК. Тому радіус кола, вписаного в ромб, завжди удвічі менший за його висоту. Отже, твердження перше вірне і третє вірне. Варіант В. І знову у нас є рисунок. Більша діагональ утворює зі стороною кут 20 градусів. А так як діагональ ромба є бісектрисою його кута, то гострий кут ромба буде дорівнювати 40 градусів. Більший кут ромба, а це тупий, ми знаходимо, враховуючи той факт, що сума двох кутів ромба, які прилягають до однієї сторони, завжди 180 градусів. Тому, якщо гострий кут 40, ми 180 віднімаємо 40 і отримуємо 140 градусів кут. Це варіант Б.